Привіт, друзі! Ми граємо в Fishing Clash і сьогодні знову затока Сагіно, але вже зовсім інше. В нас з'явилася звичайна, ось я вам показую, і нова рідкісна риба. Сьогодні наша головна місія — це піймати якраз таки рідкісну рибу. Тут, бачите, вона є у нас тут. Тому давайте не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. Так, для початку, я гадаю, потрібно в оцього судака отримати сагінського. Але я думаю, для початку потрібно його виловити на сонарі. Може, у нас він випаде. Дуже малий шанс, що він випаде нам. Ні. Судак! Ура! У нас тепер є, тепер є судак. Світлоперий. Так що давайте виловлюємо. Ось так от. Бачите, який судачок? А ну-ка подивимося, що у нас тут. Ага. Зрозуміло. Далі у нас буде йти це, це. Ого, а далі там вообще капець. Ух. Так, сутичка. Опана. Стійте. Я зараз хочу подивитися, чи можна порибачити з звичайною рибою. Так. Так, дивимось. А ну-ка. Так. Нам потрібна нова риба. Якщо вона нам іще випаде. Нам постійно випадає не те, що треба, ну, я думаю, що Санта-Анський оцей головень підійде. Змагання. Судак. О, сагінський сом плямистий. Ось якраз нам сом підійде, підходить. Нам чувак якийсь сильний дався. А у нас, як ви розумієте, сагінський сом не прокачаний дуже добре. Тому грати прийдеться нам дуже важко, дуже. сім тисяч двісті. Вроді би багато, але все одно нам вісім тисяч лише очків до рідкісної риби. І це дуже мало. Але, ну, зараз подивимося. Може, ах, погана риба. Нам потрібно більше. О, сім тисяч вісімсот.
Це вже побільше. Ну, друзі, може бути завтра легендарна або іще нові риби. Я не, я не, пом... я не помню, але може буде епік і міфік іще один. Тому що нам ще не давали цих риб на початку. Давайте іще сагінського окуня синьозябрового. І ще раз спробуємо піймати великого сагінського сома. Вдруг у нас вийде. Ну, взагалі гарна риба, якщо так подивитися. Так, ловимо. Він здався. Я не вспів навіть піймати сома, то що я вам казав. Але зате у нас дуже круто тут прокачка йде. Так. Гадаю, що потрібно іще раз половити рибку. Нам попався також такий не слабий чувак. Так, чотирнадцять тисяч. Оце вже круто, оце вже мощь. Я по звичайній рибі також чотирнадцять тисяч получив, але це дуже мало. Потрібно ловити десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. Колосалка! Не поняв. Мені що, колосалку не могли раніше вони віддати? Тобто, капець. Так, сім тисяч дев'ятсот. Ой-ой-ой. Не те трошки я зробив сомом, трошки прогавив. сім тисяч дев'ятсот шістдесят. Ідеально. Так. Гадаю, що далі ловити не, не стоїть. Ми і так уже... Он, дивіться. Ми його добили. Капець. Від нього почти ж нічого не залишилося. дванадцять тисяч проти двадцяти однієї тисячі. Куди ж там? Він тут піймав якусь дуже слабу рибу. А особливо сагінського сома. Фух. Я вже боявся, що якщо у нього там такі великі рівні на медалях, то це вже конець. І він здався. Ну, зрозуміло. Дивимося. Oh my God! Я не поняв, а що так далеко зайшли. Так, новий судачок нам випав. Прикольно. Приколдесно прямо. Такс, такс, такс. Новий судачок — це добре, це добре. Нам потрібно далі ловити дуже швидко рибу. Тепер вже судака. Я гадаю, потрібно перейти якраз таки на цю рибу, тому що, дивіться, о, йо-майо, а звідки у мене тут таке велике, а? Е, я закінчив серію поєдинків із сагінським сомом. Так я іще одну. І ще вісім тисяч очків получу, ви бачили? У ти йо-моє, така непрокачана риба, а вже. Ні, ну за це реально підписку і лайк потрібно ставити, ну ви що?
дев'ять тисяч чотириста! Тобто у мене другий рівень на цього сома. І дають мені таку велику рибу. Це уже перебор, друзі. Це вже вообще щось космічне. вісім тисяч дев'ятсот! Yes! Велика риба. Так. дев'ять тисяч. Гадаю, що це, цього буде достатньо. Так, ловимо. Ой-ой-ой, просчитався, просчитався трошки судачком. Судачок трошки маленький, але все одно нормальний. Ух, сила! Нічого не скажу. Сильний судак. Да і сом сильний. Але все ж таки другий рівень на рідкісну рибу це занадто мало. Прийдеться ловити іще, іще. Мені кажеться, що він здасться, тому що щось він дуже довго того судака ловить. Здуріти можна. Може, він все ж таки здасться, а? Ну, слухайте. Перемога за нами, як бачите. Тут вісім тисяч проти сім тисяч і ще вісім тисяч проти нуля. Це вообще уже перебор. Так, я не поняв. Це чого ми так швидко забираємо все? Я не поняв. Нічого собі. Ого, ого, оце нам повезло. Прям всі подарки прям на голову нам падають. Я навіть не вспіваю їх забирати. Так, потрібно швидко прокачати нашого соміка. Що ж це таке, що у нас тут сомік не прокачаний? Так, дивимось. У нас тут прокачка за, не... за декілька хвилин, а ми вже скоро судака получимо. Тьфу ти, йомаю. Капець, а там ще й міфічна. Oh my God. А у мене, як ви пам'ятаєте, раніше була то, також міфічна, то от я до третього рівня докачав. Боже. Якщо сьогодні ми за п'ятнадцять хвилин успіємо до сюдова дойти, я не, я не знаю. Це буде щось незрозуміле, непонятне, особливо для мене. Як це так? Я швидко добиваю всіх. Так, я думаю, що цього світлоперого потрібно. Е, зараз з світлоперем оцім судаком швиденько так піднапрячся, і тоді перемога за нам буде. Тільки лучше наперед не, х- не казати нічого, а то може бути все да наоборот. О, десять тисяч! Десятка! Десятка нам підходить. Так, ловимо швидко. Нам потрібно швидко все половити. Опа. Я не поняв, а чо такого великого сагінського коропа? Ладно, це я шучу. Хе. У мене взагалі-то більше сагінський короп. Ну як більше? Тут.
Так. Тоді будемо ловити дев'ять тисяч триста. Опа! Отут вже починається не те, що я думав. Ех, тут конкуренція вже на вищому рівні. Так, я гадаю, що потрібно тут е, трошки сонара. О, oh my God! одинадцять тисяч. Так, ловимо. Потрібно виходити в лідери, тому що я не хочу програвати. І мені кажуть, що цей чувак зараз зловить велику рибу. Так, рано радуватися. Фух. Все можна спокійно, все. Можна радуватися, все. Так, ну. О, ё-моё, не поняв, а чо так швидко получив? Ну да, оце так. Я вже получаю риби так швидко, що я навіть не бачу, що я получаю. Так, вміння. Друзі, потрібно прокачати цього сома. Це, друзі, не хухри-мухри. Потрібно вкачувати цього сома на, на призволяще. Все тільки, щоб був прокачаний. Опана, все, прокачали аж до третього рівня. Забираємо ящики, давайте. Будемо вже вриватися іще далі в лідери. Так, дивимось. Ну, дивіться, тут далі йде вообще тут пр- повний приколдес. Супер. Але до туди, напевно, що ми не дійдемо, там вже перебор. А от що мені вже подобається, це те, що я хочу зараз хорошенечко підкачатися на цьому суда... суда... судачку. І треба подивитися, що ж це там за сім разів виграти поєдинок. Не дочитав я все ж таки, але щось там інтересне мені кажеться. Щось там цікаве, там таке. Прямо аж дванадцять тисяч відразу ж влюпляють мені, щоб я прям радувався. Я люблю дванадцять тисяч на рідкісну рибу, тим більше. А якщо було б п'ятнадцять тисяч на рідкісну рибу, то це взагалі хавайся, все добре. Ну добре, давайте тепер цього дванадцять тисяч теж влупили. Но зараз буде, напевно, що одинадцять тисяч, як і на ту рибу. Я не поняв, він буде ловити рибу чи ні. Ой, ё-моё. Видимо, у него тоже нехила така рибка получилася, а? Опа, чотирнадцять тисяч. На закваску піде. Давайте будемо ловити далі.
Ні, ну це сила. Ой-йо, він мене вже наздоганяє по цій рибі, то скоро він мене наздожене до такої степені, що я не зможу вже підправитись. тринадцять тисяч. Він мені по п'ятах ходить. Так ні. Все, будемо чекати, що ж це таке він буде ловити зараз. Ага, ну понятно, у нього вже не хватить секунд, щоб е, зловити рибу. Тим більше у мене, як бачите, більше. Одна секунда, нуль секунд і все, перемогли. Ну, ви бачите, як ми швидко все перемагаємо і все оце забираємо. Oh my God. Не поняв. Ні, ну ви вже перебор зробили. Тут мені ще рідкісний ящик випав. Тобто, у мене, друзі, тепер ще й п'ятий рівень на цього судака. Це в шоці. Це прям щось е, ненормальне. Як так швидко можна вкачатися? Капець. Я навіть словами це не можу вимовити. Це ж ви розумієте, яке це е, прикольне. Я взагалі в шоці. Так, я думаю, що битва рибаків потрібно тут. Давайте три рази підряд в битву рибаків. Ех. Чи затягнемо, чи затягнемо, чи ні, я не знаю, але точно ми маємо затягнути. Ні, ну то, що я тут врубив, це вообще щось нереальне. Сразу же п'ятий рівень на судака, це вообще уже прям перебор. Це що? Так, наш сагінський сомік. Давай будемо тебе ловити. Сомік, сомік, сомік. Ловись давай большим. дев'ять тисяч чотириста давай мені. Так. Стишок не получився, але все одно, ну, щось по типу вірш... віршованого твора получилось. Добра здобич. Тільки не кажіть, що друге місце. Oh my God. Ох, друзі, це вже перебор. Я вчора получив міфічну рибу, а сьогодні вже іще й получаю все подряд. І рідкісна, і звичайна сипляться на мене з голови до ніг, просто не знаю. За таким, за такий малий час вже піймав декілька риб. чотирнадцять тисяч? Yes! Yes! чотирнадцять тисяч — це рекорд! Рекорд! Ну, чотирнадцять тисяч — це вже багато, це вже реально багато. Так, добра робота. Ідеально! тринадцять тисяч влупили. Та це вообще. Ох! Да ви що? Ой-ой-ой. Мене перегнали. На двісті очків? Боже. Слабо.
Ну, перше місце це таке діло. Друге місце це теж хорошо. Якщо ще два рази друге місце займу, то ой, ё-моё, ні, ну це вже хо. Якщо я за сьогоднішній день ще дванадцять ти... сто двадцять тисяч очків влуплю, то це взагалі буде на розсипную. Потрібно ло- е, зловити великого сома, тому що у мене щось тут маленькі соми попадаються. Ну, це вже щось нереальне, друзі. Це вже ух. Так. Де? О, одинадцять тисяч, не поняв? А чого за чотири? Я не можу навіть словами це виговорити. Тобто, я уже за стільки хвилин зміг навіть одинадцятитисячного звичайника піймати. Перше місце. Все, це день везіння, просто нереально. Гадаю, що потрібно п'ятнадцятитисячного іще судака піймати, то взагалі сьогодні день ідеальний буде. Бачите, тут все ідеально йде. Ну, тринадцять тисяч підходить. Нам потрібно хоча б менше чотирнадцяти тисяч, але не менше тринадцяти тисяч. Ну. Ой-ой-ой. Так, судачок. Друге місце. О, ні. Так, быстро ловимо. Нам потрібно перше місце. І швидко, дуже швидко. Надіюсь, що ми за ці секунди зможемо піймати якусь велику рибу. Так, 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 давай быстрее. Так, на останніх секундах піймали. Перше місце! Ух! Оце вже я називаю реально победа. Е. Ну, це вже перебор, друзі. Це. Ой-йо, мені ще й це випало на придачу. Ні, ну це реально вже перебор. Ви би бачили моє лице, коли я це відео знімаю, да ще й все разу подряд, все сипеться мені на голову з цими всіми рибами. Ну все, я гадаю, на цьому відео потрібно закінчувати, бо щось тут нереальне происходить. Так що ми сьогодні піймали дуже велику рибу, чесно кажучи.